Казка. В одному лісі, де жили дуже дивні тварини, жив коник, котрий любив грати на скрипці. Одного разу його скрипка зламалася, і він дуже засмутився. Усі мешканці лісу були дуже здивовані. Вони звикли, що кожного ранку і кожного вечора коник грав гарні мелодії. Коник так засмутився, що почав плакати. До лісу прийшли діти у похід і почули, як коник плаче. Він розповів їм усе, що сталося. Вони допомогли йому і полагодили скрипку, і він радісно заграв на ній. Тобі сподобалась казка?
Да.
Веронічка, я тобі зараз прочитаю казочку. Будеш слухати уважно, так? Ну, слухай. Казочка називається «Змій і хлопчик». Жив в одному селі хлопчик Іванко. Ріс він у великій родині. В нього були тато, мама, брати і сестри. Родина бідувала, батьки важко працювали, щоб нагодувати дітей. Але те, що вони вирощували і обробляли, вночі все викопував і забирав великий змій. Так він робив майже кожну ніч, селяни були налякані. І ось одного дня маленький Іванко вирішив піти до темного лісу, знайти того змія і умовити його. Довго йшов Іванко, він був хоробрим хлопчиком. Раптом піднявся страшний гуркіт, дерева пригинались до землі. Іванкові перетнула шлях велика істота. Це був змій. В нього дійсно був великий хвіст, лапи і три голови. Спочатку Іванко злякався, але потім зрозумів, він прийшов робити добру справу. Іванко почав спілкуватися зі змієм, запропонував йому не залишатись в темному лісі на самоті, а піти разом з хлопчиком. У нас в селі живуть дуже добрі і працьовиті люди. Вони тебе не проженуть. Ти, змій, будеш допомагати обробляти поле, а ми тебе будемо годувати і бавитись з тобою. І тобі не буде сумно. Подумав змій трішки і вирішив погодитись на пропозицію Іванка. Посадив змій хлопчика собі на спину, і полетіли вони в село.
Давай послухаємо казочку про двох синичок. Ось таку ми робили аплікацію з тобою. Робила?
Вот.
Да, це просто картина у нас, да? Тобі сподобалась, і робили ми аплікацію.
Я там маме ее повесить таблянку картину.
Добре, ми дочитаємо і повісимо.
На стіну. Казка називається «Дві синички». Колись давно в одному лісі серед різних звірів і птахів жила була одна пара синичок. Прийшов час, і стали ті синички батьками. У їх гніздечку з'явилося двоє пташенят. То були дві маленькі синички, синички-сестрички. Коли синички-сестрички підросли і настала пора їм летіти з батьківського гнізда, то тато синичка і мама синичка зібрали їх разом і сказали їм: ось ви, дітки, і підросли. Тепер у вас з'явиться своє, кожної синички своя пара з'явиться, створите ви свої гніздечка, але не забувайте й рідного гнізда, прилітайте сюди. І дали вони одній синичці зернятка, а іншій сказали чарівні слова. А на прощання ще так їм говорили: як прилетите ви разом сюди, до дерева, де рідне гніздо, то нехай одна з вас посадить ті зерна, які ми дали, а інша промовить ті слова, які ми їй сказали. Так і сталося потім. Зустрілися дві синички, сестрички. Одна вкинула в землю зерна, а інша промовила чарівні слова. І сталося диво. Із тих зерен виросли квіти. Гарні, пригарні, ось такі. Бачиш, ось дві синички, сестрички зустрілися, посадили зерна, дивись, які квіти виросли, гарні, пригарні.
Я в Галилею. Закончили. Ну, это конец.
Скоро кінець. І всі, хто їх бачив, раділи. І їм було на серці добре.
Я хочу тоже в Галилею повесить.
Зараз повісимо, сонечко. І було їм добре-предобре. Так і в людей, якщо вони разом дружні, якщо вони разом працюють, то люди бачать їх і всім стає на серці радісно і добра у світі більше. Як тобі казочка?
Хороший.
Хороша?